Всім привіт! З вами Сашко Ощипко, і я починаю проходження гри Devil May Cry. Щодо гри я можу сказати, що вона є, я проходжу її уже не перший раз, тому в мене буде відкрита вся зброя і можливості Данте, але можу сказати, що це є дуже цікава, дуже захоплююча, інтригуюча і досить своєрідна гра. Ну, давайте менше розмов, і я починаю проходити гру Devil May Cry.
Can't stay awake, buried alive. I cannot breathe this poison air filled with lies. I cannot see what's done to me. Live in fear, the sun is falling from the sky. Can't stay awake. Nothing left to break, my life is in a thousand pieces, million reasons. Why should I keep myself awake? Hard to define, it always is. It's hard to scream with your throat full of glass. I cannot help it, can't decline. It's always better down the line. I'm in the wrong, and I've done it all before. And I wish I'd never been, and I know it's just a dream. Now I'm blind, I can't open my eyes. Can't stay awake, buried alive. I cannot breathe this poison air filled with lies. I cannot see what's done to me. Live in fear, the sun is falling from the sky. Can't stay awake.
Це був вступний ролик. Як ми бачили, що робить Данте.
Increasing their power for millennia. They're on the verge of controlling mankind.
Це його продовження.
Citizens, we've been
Здається, я забув включити субтитри, тому саме важливе, що будуть говорити, я вам перекладу, щоб ви розуміли.
The mass Lunatic you saw there claims to represent an organization called the Order.
Ну, наразі Данте просинається після важкої ночі.
Now, this group has claimed responsibility for several serious attacks in recent weeks. He is undoubtedly a traitor and a terrorist. And I, for one, am not for the death penalty. So, there's only one way to do it. Illegally shoot the son of a bitch. This is Bob Barbas, just doing God's work.
Dante, get out of there! You're in danger!
Ну, коротко кажучи, до нього приходить дівчина і каже, що за ним
Who are you? What do you want?
охотиться демон-мисливець, який хоче його вбити.
You were careless. You left a trail. Now he's on to you.
What are you talking about? Who's on to me?
The hunter demon.
І що він затягує Данте в Лімбо. Що таке Лімбо, я вам зараз поясню. Бачите, починають зникати люди і появляється цей демон-мисливець.
He's dragging you into limbo.
Demon scum.
Суть у тому, що в грі є два світи, це реальний світ і Лімбо.
You're gonna have to fight your way out.
У Лімбо Данте попадає, якщо його туди якийсь демон затягне. Або по ходу місії, коли йому треба у Лімбо.
Shit. Back in limbo.
Знову в Лімбо.
Bad day for a hangover. Get your filthy fucking claw off my trailer!
Ті, що розробляли цю гру, класно придумали цей ролик, звичайно. Я такого ще не бачив.
Missed.
Промазав.
Time for a little rebellion.
Ну що, я поставив гру на паузу і додав субтитри, щоб не пояснювати вам всю гру. Як я вам вже казав, у мене відкрита вся зброя, а цю гру, цю місію я переходив декілька разів, щоб нормально записати це відео. І тому я буду користуватися всіма видами зброї, щоб скорше пройти цю місію. Тому що вона мене вже трохи рознервувала.
Silent words from a bleeding mouth. Swallows pride with swollen tongue.
Dante! This way!
Who said that?
Данте треба вибиратись з Лімбо.
My guns?
<laughs> Пістолети Данте. От оцей момент мені не дуже подобається у грі, тому що я тут деколи буває часто падаю. Взагалі цікаво спостерігати за тим, як світ руйнується на очах. І Лімбо — це ніби живе місто, що хоче вбити Данте.
Ebony, Ivory, I missed you girls. Target practice. Right on cue.
Ці здібності відкриються вам по ходу проходження місії. А оскільки я проходжу гру вже не перший раз, то вони в мене вже всі відкриті. Як здібності, так і зброя. Чесно скажу, я спочатку старався ними не користуватися, але через неудачні записи мені прийшлось переходити оцю одну місію декілька разів, і мені просто надоїло. І з нервів я її стараюсь пройти якнайшвидше. Гра сама по собі досить незвичайна. Своєрідна, я б сказав. Оцих павучків треба вбивати, з них.
Dante! Don't shoot!
А.
My name is...
От через нерви я це відео пропустив, тому що мені надоїло його по декілька разів дивитись. В ньому ця дівчина, незнайомка, Кет, сказала Данте, що йому треба йти за нею. І що він у Лімбо, а вона в реальному світі. І вона ясновидяща медіум, і тому вона може з ним спілкуватись. Але насправді її тут немає.
Where'd she go?
І так ми йдемо за Кет, вона нас повинна привести до виходу. По ходу гри у вас тут будуть багато бонусів, різних точок, в яких можуть міститись бонуси. Ключі, три види ключів. Срібний, золотий і мідний, які відкривають срібні, золоті і мідні двері. А у цих дверях знаходяться потаємні місії, за проходження яких дають особливі бонуси. І щоб пройти всі потаємні місії і знайти всі бонуси, вам не вистачить тільки один раз пройти гру, тому що деякі бонуси можна відкрити тільки тією зброєю або тією способністю, якої ще нема на даному етапі. Ну, а ми рухаємося вперед. Отам, по ідеї, мала бути пропаща душа, але я вже їх позбирав усі на цій місії, тому нема ні одної. О, от і магазинчик, старий знайомий, в якому можна покращувати способності і купувати нові способності і предмети для Данте. І опять це відео я також пропустив. В ньому Данте на ходу вдягає плащ, який впаде з каруселі. Просто чесно, надоїдає дивитись одні й ті самі відео по декілька разів. Ви їх так будете бачити, якщо будете проходити цю гру. А цю гру я раджу проходити всім. Ви не пожалієте.
Hey! Get down here and fight!
Тут треба ухилитись. І так, ми забігли в якийсь будинок страху. Тут повсюду якісь ляльки, які стараються нас налякати.
Get lost.
От чесно скажу, перший раз я грав оцього моменту, мені було не по собі від нього. А от і вхід двері до першої потаємної місії. Якщо у вас буде ключ, ви зможете туди зайти. Тут опять було дуже цікаве відео, але я його знову пропустив. Я вам не раджу пропускати відео. Краще дивіться всі, бо інакше не зрозумієте сюжетної лінії. Всі предмети, що рухаються, можна розбивати і получати за це червоні сфери, за які можна купити предмети. А це одна із потаємних кімнат, яку можна було відкрити тільки одним видом зброї. Отам на горі мала бути пропаща душа, але її все ж таки знову немає, оскільки я вже їх всіх позбирав.
Exit. Good. Not good. Yeah, whatever.
Оцей дробовик мене прикалує. Він наносить великий урон і досить швидко перезаряджається.
Нарешті ми перемогли. Хоч це було не дуже цікаво, не дуже на вигляд красиво, але швидко. Нарешті вихід.
There's a rift up ahead!
У цьому відео
A what?
Take you back to the real world.
досить сильний зміст філософський, на який варто кожному звернути увагу.
Come back for the hunter.
І коли будете проходити гру, обов'язково дивіться всі відео. А от і вихід. І в останню минуту мисливець нам його заблокував.
Okay then. Let's fight.
Dante, wait!
І так, Кет кидає коктейль Молотова.
It's working. You can fight him now. It won't be easy.
І це має нам допомогти з ним битись.
Hunters are brutal fighters.
So am I.
А ну я хочу дещо попробувати.
Yeah, I hear you.
О!
Attack its face!
Супер! Оця зброя, з якої я зараз стріляю, у реальному світі це звичайний електрошокер. Він вам десь дасться майже на кінці гри.
Oh, you feel it now, don't you?
Але у Лімбо це надзвичайно сильна ракетниця, можна сказати. Дивіться, як багато воно знімає з нього життя. Він навіть до нас підійти не може. Ну, звичайно, це не чесно і не цікаво, але
Down here!
Now use your gun!
я вам повторюю, мені надоїло проходити цю місію купа раз.
Does it hurt?
Ну, доб'єм на кінці вже нормально.
Game over. Son of who? Poor mother. I don't know my mother, but if you're calling me a son of a bitch, you wouldn't be the first.
Данте повернеться в реальний світ,
My mother.
і на нього
I barely remember her.
полинули спогади.
Are you okay, Dante?
How do you know my name?
My boss knows you. He wants to meet. Please? I helped you back there.
I didn't ask for your help.
We know all about you, Dante. I'm with an organization called The Order. Heard of it?
Something to do with that masked freak on the net?
That's my boss.
Wonderful. Can't wait.
We're just receiving reports of a terrorist attack that has taken place at the Bellevue Pier in the Western District of the city. Police are asking the public to remain vigilant. Further terrorist attacks could take place anywhere, anytime, and when you least expect them. We have your scent, son of Sparta. Now it is just a matter of time.